На крісло головного лікаря Запорізької обласної клінічної лікарні вже є кандидат. Нагадаємо, двадцять восьмого серпня на сесії міськради депутати проголосували за звільнення головного лікаря Сергія Тяглого через зловживання службовим становищем. Однак таке рішення поки не набуло чинності, оскільки Сергій Тяглий знаходиться на лікарняному. Тим часом зайняти його місце планує Ігор Шишка, який у минулому вже керував Запорізькою здравницею. При цьому громадські організації та більшість медичного персоналу не підтримують його кандидатуру.
В основном люди как бы настроены, в основном люди настроены, конечно, против Шишки. Почему? Потому что все не хотят, опять не хотят вот этого разброда. Вы знаете, все хотят спокойно работать. Даже люди, вы знаете, смирились с тем, что произошло, надеясь на то, что все-таки неоднократно губернатор говорил о том, что если такая ситуация, мы выберем третьего человека, кандидатуру, которую, которую, в принципе, согласуют со всеми.
За словами активістів та працівників лікарні, за часів свого керування Ігор Шишка побудував там цілу корупційну систему.
Если какими-то судебными порядками не